Санечок, привіт. Скажи мені, скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Е, планую зробити нуль.
Скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Ноль, ноль, нуль, нуль, zero, zero.
Скажи мені, скільки ти сьогодні помилок зробиш?
Нуль.
Вадимка, скажи мені, будь ласка, скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Они меняют. Ну, заказывают документ, приезжают, меняют.
Які помилки? Я без помилків роблю.
Короче, машина ихняя, машина классная стояла.
Нуль? Нічого не зробиш.
Получається.
Скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Помилок?
Угу.
Принцеси не помиляються. А я зроблю дві.
Гарік, скажи мені, будь ласка, скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Е, одну.
Володя, скажи мені, будь ласка, скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Нуль.
Скільки помилок ти сьогодні зробиш?
Ти що, нуль?